Осінь – час для роздумів, аналізування та підведення підсумків. Сьогодні спільно з депутатом Луцької міської ради Петром Нестеруком підведемо підсумки його річної депутатської діяльності.
Нестерук Петро Каленикович народився і проживає у місті Луцьку. Освіта вища економічна. Закінчив Луцький національний технічний університет за спеціальністю управління персоналом та економіка праці. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках проходив службу у Збройних силах України. З дві тисячі сьомого року по цей час є приватним підприємцем. Засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Полісся Трейд». До Луцької міської ради балотувався вперше. Обраний у виборчому окрузі номер двадцять два. Член політичної партії «Солідарність».
Доброго дня, Петро.
Добрий день, Софія.
Перший депутатський мандат. З якими труднощами вже встигли спіткнутися, прийшовши до міськради у ролі депутата?
Трудності, <laughs> трудності різного гатунку. Ну, в першу чергу, я так як відчуваю, ну, як перший раз став депутатом, перший раз відчув, що таке депутатський мандат. Це було як, ну, як в школі чи в інституті, це було більш як повчання. Тобто, ну, практично рік е, ознайомлення, що я можу, що, які мої можливості як депутата, які е, взагалі е, можливості міської ради. Це було більше як ознайомлення.
Яким видався для вас цей рік, що вже конкретно встигли зробити?
Е, встигли зробити багато, але далеко не все. <laughs> Є райони, є мікрорайони, є будинки, є двори, є частний сектор, там, де ми вже зробили, ну, скажімо так, на п'ятдесят відсотків. Тобто дорогу покрили, асфальтне покриття, де освітлення зробили. А є там, де, ну, не встигли зробити там майданчиків, дороги, тому що це все ж таки рік. Ну, ми це вже в цьому році запланували, це спортивний майданчик і футбольне поле в парку дев'ятсотріччя, це освітлення парку дев'ятсотріччя, прохідна, принаймні від ветеранів до космонавтів. І е, місточок, е, от зараз перейменували, Павла, бивша Воровська вулиця, до Снігової королеви. Тобто ми там запланували, але не зробили на сьогоднішній день. Але багато вулиць, які планували, не планували зробити, але вже як загнали техніку, як вже йшли, то де поточним, де капітальним ремонтом, де поточним ремонтом, тобто зробили. Переважно це частний сектор. Частний сектор, він у нас на мікрорайоні Балки досить розповсюджений. Будівництво дев'ятиповерхові чи, ну, багатоповерхівки, чи п'ятиповерхові, вони, їх більш, вони компактніші, вони більш розташовані, то їх буде, ну, легше зробити.
в майбутньому, ніж частний сектор. Частний?
А з чим пов'язано от саме те, що е, з запланованого е, є те, що не вдалося зробити, а навпаки, те, що не планували, вдалося? З нагальними якимись потребами, які виникали в жителів округу?
Ну, ну, там взагалі потреба такі найбільш це дороги, дорожне покриття. Тому що в нас, хоч воно в центрі міста так знаходиться, наш парк дев'ятсотріччя, в нас наш мікрорайон Балка, але він е, ще з совєтської епохи, він ще застроєний, це ж такий досить старий квартал, е, давній. І там дорожнє покриття — це не то, що якісь там, ну, нові райони, мікрорайони, які будуються і вже зробили, ну, з урахуванням там, ну, хто як де скинеться, на що, на які потреби, там, хто де, ну, там вже більш пенсійного віку, які будувалися, самі забудовники, які ото розстроювали той мікрорайон, вони вже пенсійного віку. Тобто вони або ж їхні діти. І, ну, мікрорайон прекрасний, чудовий, супер. Це в нас самий, самий, самий класний район міста Луцька. Але він...
Особливо для депутата.
Ні, ну я там проживаю сам особисто, і моя сім'я там проживає. Я, я там народився, це самий мій дорогий район. Але він, е, ну, ну такий, нема там дорожнього покриття. Ніхто на нього так сильно не звертав уваги, тому що це було в закоулку, це не прохідна якась, це, воно не впирається між проспектами якимось там, воно просто в глубі. Але є там парк, парк дев'ятсотріччя. На сьогоднішній день він якби такий, просто зелена зона. Колись він виконував свої функції, там були каруселі, там було, там було весело, там Сапалаївка, в якій завжди всі купалися, і всі місцеві тут, ну, всі приходили з міста Луцька. На сьогоднішній день вже в Сапалаївці ніхто не купається. <laughs> Рибаки тільки ловлять рибу. Дамбу тільки зараз встановили, тому що там почистили Сапалаївку. А каруселі вже нема.
Ми підготували відеоопитування мешканців вашого виборчого округу. Отож, пропоную переглянути, як вони оцінюють зроблену роботу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто є депутатом від вашого виборчого округу?
Звичайно, знаю.
Хто?
Петро Нестерук, наш сусід, дуже хороша людина, позитивна.
Нестерук Петро Каленикович.
Нестерук Петро Каленикович.
Як ви оцінюєте його діяльність за рік?
Відмінно. Навіть дуже добре.
Що він зробив для вас?
Ну, в першу чергу, що для нас зробив? Дорогу, це раз, кладку, два, ліхтарі по вулиці, три, це вже дуже багато.
Ще поки що так непомітно, щоб щось зробилося, але я дуже вдячна, що є дорога від вулиці до школи, зробили дорогу гарно, от, і трошки порядкували її, то, то вже за це дякую.
Зробив дорогу хорошу, е, зробив кладку через річку. Ну, старається, зустрічаємося часто, бо дітки в нього, в мене внуки вже ростуть. Та й так.
Я сама проживаю неподалік на цьому окрузі Князів Острозьких, і справді цього року було прокладена в нас асфальтна дорога, тобто все було виконано так, як потрібно.
А як ви оцінюєте його роботу?
На п'ять з мінусом.
Процентів на сімдесят. Ще він не, не, ну, за рік, за рік не може зробити таких, як требують люди.
Що б побажала йому на наступні роки діяльності?
Щоб трошечки м, більше було зустрічі з депутатами і щоб він зробив нам ще дорогу до школи, хорошу дорогу, щоб освітлювали, щоб діти не боялися ходити. Ну, я знаю, що з часом будемо бачити, будемо питати, будемо просити.
То ще в парку, може б, які <laughs> розваги для дітей тільки <laughs> зробив. Тут гарна церква в нас є, ну, не мішали би, може, ще якісь розваги. Дорогу ще би продовжили робити, бо тут ще є кладку для дітей до школи, і в садочок водимо, то так покращення трошки якесь.
Вже рік, як Петро Каленикович є депутатом. Оцініть ви, як директор, його роботу.
Людина, яка не говорить так велелюбно, але людина, яка багато робить. Будь-яке наше звернення від школи до нього, воно мало свій результат. Якщо є проблеми матеріальні, ми до нього звертаємося. Це і утеплення школи було проведено, це завдяки йому було вибито триста п'ятдесят тисяч гривень на те, щоб хімічну продувку батарей було зроблено. Його заслуга те, що ми поставлені першочергово на проект НЕВКу, це якраз заміна усіх вікон і дверей, ну і вузол теплопостачання окремий має бути. Його заслуга те, що ми годуємо вже другий рік поспіль, от спочатку дванадцять дітей, тепер п'ятнадцять дітей за кошти фонду. Ну і саме головне, що він дуже чуйна людина, тому що завжди, подзвонивши до нього, сказавши свою проблему, знаєш, що якийсь період, тиждень максимум, ця проблема буде вирішена. Це найважливіше.
Рік депутатської діяльності минув, і вже досить важко знайти людину, яка не знає свого депутата чи негативно оцінює його діяльність. Які цілі ставите перед собою надалі?
Mm, ну, мені дуже приємно, що <laughs> важко знайти людину, яка не, не знає свого депутата. Це дуже приємно, тому що депутатом я рік назад тільки став. А цілі, цілі покращити свій мікрорайон. Мікрорайон, який довірив мені, ну, мене якби, ну, надав мені мандата, скажімо так. Це Хотілося б зробити, щоб це був мікрорайон не просто в центрі міста Луцька, ну, я можу так назвати, а це щоб був мікрорайон, ну, елітний мікрорайон. Все ж таки, ну, він старої епохи, ну, там багато жителів, але хотілося б, <laughs> хотілося б покращити свій мікрорайон. Хотілося б оправдати надію виборців.
Можливо, вже є якісь конкретні завдання, які ви готові, хочете втілювати в наступний рік, в наступні роки вашої діяльності? Чи все ж таки ще цей план роботи буде ставитися пізніше і по мірі необхідності коригуватися?
Ні. Хотілося б в наступні роки і хотілося б як можна швидше все покращити його, і щоб відчули мешканці, ну, таке значне покращення відразу. Ну, я вам так, Софія, скажу, переважно чим я зараз займаюся, це своїм мікрорайоном. Я як депутат, ну, тут багато питань, є питання загальноміські, є питання е, взагалі політичні, там, звернення всякого роду. Е, ну, я акцент ставлю на своєму мікрорайоні. І хотілося б, ну, щоб відчули мешканці, що не десь там, ну, обирали мене за рахунок того, що десь заробітну плату там якусь там підвищується, не в моїх повноваженнях. Ну, але те, що я можу зробити, це можу покращити якимось чином свій мікрорайон. Це я цим займаюся. Це, ще раз повторююся, парк дев'ятсотріччя, спортивний майданчик, футбольний майданчик, освітлення парку дев'ятсотріччя прохідна, місток понад від бившого Воровського до Снігової королеви. Ну і освітлення, освітлення, дорожнє покриття і освітлення.
Дякую вам, пане Петро, за розмову. Вірю, що все ж таки ваша робота, ваша продуктивність буде збільшуватись з кожним роком і щиро вам цього бажаю.
Дякую вам.